Я Неживий Михайлович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни. Громадської нації, здатної на самоорганізації та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти. Ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини, громадянина, подолання корупції, створення країни, рівних можливостей і європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати у ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин. Не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.